Вітаю вас, друзі! Маю зізнатись, поки я готувався до цього випуску, я мало не вмер. Спочатку зі сміху, а потім від усвідомлення, що це все відбувається в нашій країні, і ми із вами тут живемо.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Справа у тому, що позавчора у Києві на вулиці Володимирській, п'ятнадцять відкрили пам'ятник поліціянту. І цей пам'ятник дуже дивно, але схожий на начальника поліції Київської області Андрія Нєбитова, який цей пам'ятник і відкривав. Особисто мені здається, що це пам'ятник не якомусь безіменному поліціянту, а саме цьому генералу Андрію Нєбитову, тому що на це вказують іще деякі обставини. Начальник поліції Київщини Нєбитов відкривав пам'ятник, який схожий на нього, на свій же день народження.
Шановні гості, шановні колеги, для нас це дійсно свято.
Того ж дня у Києві відбувалася репетиція параду до Дня Незалежності. І поки наші військовослужбовці скандували «Героям слава» та співали ту саму пісню про Путіна, поліціянти, які теж були на репетиції параду, скандували «Слава Нєбитову».
У начальника У В Д Головного управління Національної поліції Київської області, генерала поліції третього рангу Андрія Анатолійовича Небитова день народження. Колектив «Вчена рада», парадний розрахунок і народний ансамбль «Барабанщик» вітає Андрія Анатолійовича. Андрію Анатолійовичу!
Тобто на день народження начальника поліції Київщини, на честь начальника поліції Київщини поліціянти скандують «Слава», а ще начальник поліції Київщини відкриває пам'ятник, схожий на нього. Це, мабуть, просто такий збіг.
Це пам'ятник унікальний тим, що він зведений на честь діючих працівників поліції.
Я б навіть сказав, що пам'ятник звели на честь одного конкретного працівника поліції, але називати це пам'ятником, оцей витвір мистецтва, мабуть, буде неправильно, тому що це культурне надбання.
Майже рік від ідеї створення цього символу, фактично культурного надбання поліції Київщини.
Але це ще не все, друзі, тому що крім оцього великого пам'ятника є іще один маленький пам'ятник, який Нєбитов віддав своєму заступнику, а той потім буде вручати найкращому підрозділу.
Серйозно, поліціянти зробили іще один маленький пам'ятник і будуть передавати його тепер одне одному. Ви зараз підпишіться на мій канал і обов'язково натисніть лайк до цього відео. А тепер поговоримо про традиції, пов'язані із пам'ятником цьому, господи, начальнику поліції Київщини.
Якщо ви маєте бажання вірно служити в лавах поліції, мати успішну кар'єру, то обов'язково зверніться до бронзового капітана, він же захисник, і потріть йому обов'язково жетон.
Я коли готував випуск і побачив оцей фрагмент, як начальник поліції Київщини вручає пам'ятник самого себе своєму заступнику, а потім починає розповідати про традиції, які він же і започатковує з пам'ятником самому собі, то я, зізнаюсь, подавився кавою. Тому що що це в біса взагалі відбувається?
Якщо ви маєте і маєте бажання отримати звання, і особливо достроково в порядку заохочення, тріть, будь ласка, йому погон. Я так і робив, до речі, нещодавно.
До слова, нещодавно Нєбитов отримав якраз звання генерала. І це іще не всі традиції.
Ну а якщо ви маєте бажання мати серйозні успіхи у роботі, в професіональній кар'єрі, то трогайте пістолет цього бронзового капітана.
Але то все були традиції для поліціянтів. Вони мають щось там потерти пам'ятнику свого начальника для того, щоб у них усе було добре. Проте є традиція і для цивільних.
Якщо ви маєте бажання гарно співпрацювати з поліцією, бути в безпеці і завжди отримати вчасну допомогу, фотографуйтесь з бронзовим капітаном, захисником.
Хочете, щоби поліція приїхала до вас за викликом? А ви спочатку фото із пам'ятником покажіть. Але маю також іще сказати, що поки відбувався увесь оцей сором,
Ні, це сором.
то він був не тільки за участі самих лише поліціянтів, тому що там був іще на відкритті цілий заступник голови Київської О Д А.
Слово має перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Дмитро Назаренко.
Допомагала Нєбитову відкривати пам'ятник самому собі також і заступниця голови облради.
Слово має заступник голови Київської обласної ради Тетяна Семенова.
Ну і оскільки Нєбитов казав, що цивільні особи для того, щоб до них вчасно приїздили на виклики, і щоб взагалі у них усе було добре із поліцією, мають викласти фото у себе у соцмережах із цим пам'ятником, я вирішив туди поїхати і його познімати. Бо раптом мене знову захоче вбити поліція, і навіть поліція мене не зможе захистити.
Власне, на його день народження відкрили ось цей пам'ятник бронзовому мусору. І вчора ще Поліція вітала його на репетиції параду до Дня Незалежності.
Але вже за кілька годин трапилось дещо дивне. Після розголосу у соцмережах поліція взяла намет і закрила цей пам'ятник від усіх охочих. То це що тепер? Кияни залишились без культурного надбання?
Мусоров на свалку.
Але нехай Нєбитов через це не сумує, тому що він такий не один.
Картину себе з бурштину генпрокурор поставив навіть у сауні.
І коли зараз у нього є пам'ятник самому собі, навіть два пам'ятника, бо іще один маленький, то він нарешті може зрівнятись із самим Ківаловим. Я все намагався зрозуміти, чим же такий видатний генерал Нєбитов, чому йому поставили пам'ятник. Ну, точніше, він сам собі поставив пам'ятник. Може, він реально щось дуже видатне зробив для країни, але практично нічого подібного я у відкритих джерелах не знайшов. Його призначили начальником київської поліції, поліції Київщини, точніше, після того, як було вбито п'ятирічного Кирила Тлявова, якого вбили поліціянти, і він прийшов замість попереднього начальника поліції Київщини. А вже після того, як він став начальником поліції Київщини, його підлеглі поліціянти просто у Кагарлицькому відділку поліції гвалтували та катували Нелю Погребіцьку. Нєбитов у відставку не подав і обіцяв, що буде серйозна переатестація.
Впродовж двох місяців їх чекає серйозна переатестація, а Кагарлицьке відділення поліції буде оптимізоване для кращого надання поліцейських послуг.
Дуже серйозна переатестація у Кагарлицькому відділку закінчилась тим, що звідти звільнили аж одного працівника поліції, а декілька пішли на підвищення. Фігурував як свідок Нєбитов також і у справі щодо вбивства Ірини Ноздровської. Він мав прийти і свідчити у суд, але кілька разів пропускав судові засідання. А коли донька вбитої Ноздровської анонсувала його допит в суді, то їй почали погрожувати. А ще у Нєбитова у декларації є багато майна, вартість якого не зазначена, та годинник за двісті шістдесят тисяч. Тож мені цікаво, за яку саме із усіх цих перелічених заслуг Нєбитов відкрив сам собі пам'ятник. До речі, певною мірою схожа ситуація була нещодавно у Сполучених Штатах у Флориді. Там місцевий шериф перед тим, як звільнятись із роботи, теж поставив сам собі пам'ятник. Тільки от відмінність між Україною і Сполученими Штатами у цій ситуації у тому, що там, у Штатах, шериф буде відшкодовувати кошти Які він витратив із бюджету на встановлення і виготовлення пам'ятника самому собі. А у нас оцей поліціянт за наші із вами кошти генерал поставив самому собі пам'ятник, і його ніхто не буде за це чіпати. Він іще може і піти на підвищення. Тому що Аваков пішов, він більше не міністр, але система, яку він вибудував, продовжує існувати.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Тут наприкінці відео я хочу зробити важливе оголошення. Річ у тім, що YouTube заблокував канал моїх друзів ом тв юа, які робили україномовний і україноцентричний контент. Цей канал не порушував правил спільноти і робив контент, який дуже допомагав боротись Україні в інформаційному плані проти російської агресії. Я переконаний, що саме російські спецслужби і допомогли його знищити. Я сподіваюсь, що це була просто прикра помилка, і закликаю адміністрацію Ютубу відновити канал ом тв юа.